Офіс омбудсмана України запрацював на вулиці Героїв Майдану, 38 у Хмельницькому. Тут відкрили Центр захисту прав людини в області. У просторому приміщенні облаштували робочі місця для прийому звернень. Є також ігрова дитяча кімната. Вхід безбар'єрний. З лютого 2026-го у команді офісу працюватимуть вже 10 людей. Наразі їх семеро. За словами омбудсмана України, у 2022 році надійшло менше 1500 звернень від жителів області. Від початку цього року їх понад 6 тисяч.
На жаль, у нас дуже багато проблем по захисту прав ветеранів. На сьогодні, на мій погляд, остаточно не сформована державна політика. Дуже часто вона залишається декларативна. Напрацьований міністерством кодекс ветерана знаходиться в українському парламенті. У нас є до нього зауваження. Я сподіваюся, що він буде змінений. За результатами 2025 року у нас Хмельниччина на першому місці по захисту прав людини.
Такі заклади планують відкрити в кожному обласному центрі. Наразі їх 9. Створюють їх за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців.
For sure, since 2014 and certainly since the full-scale invasion started in 2022, we've seen the role that the Ombudsman of Ukraine plays in defending the rights of people, in particular those who have been displaced from the occupied territories and by the war.
Але, звичайно, ми розуміємо, що із 2014 року, а потім із 2022 року роль Офісу Уповноваженого в Україні є неймовірно визначною саме в контексті захисту прав осіб, які постраждали від війни в Україні, а також захисту прав осіб, які були внутрішньо переміщені.
Офіс омбудсмана працюватиме за 9 напрямами. Серед них правова допомога ветеранам, полоненим і зниклим безвісти, а також захист громадян, які постраждали внаслідок агресії проти України. В області найбільше звернень на порушення інформаційних прав, а також з місць несвободи та від вимушених переселенців.
Зараз збільшилася кількість звернень від родин військових, які знаходяться в полоні і зниклих безвісти, тому що на базі нашого представництва функціонує регіональна робоча група координаційного штабу. Ми приймаємо як в офісі, так і здійснюємо виїзні прийоми громадян в межах нашої області. Під час моніторингових візитів до місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, звичайно, ми спілкуємося з людьми і, звичайно, люди звертаються до нас з приводу тих питань, які їх турбують. А це виплати, це умови проживання.
Основна мета роботи офісу – максимальна захищеність людини в регіоні. Адже захист прав розпочинається не в Києві, вважають правники. Він починається на місцях. Цьогоріч в області стартували нові проєкти.
Це і проект поліцейського офіцера, шкільного офіцера, це освітнього офіцера, це і укриття, це і класи безпеки у проєкті разом із службою ДСНС.
Створення центру в приміщенні Хмельницького університету управління та права стартувало у травні. У липні отримали фінансування від ООН. Розпорядником коштів став благодійний фонд «Рокада».
Ми багато працюємо над тим, як організація, над тим, щоб захищати права маломобільних людей, будь то ветерани, цивільні, які постраждали від мінно-вибухових, або просто люди з інвалідністю. І розуміємо, наскільки важко побачити цих людей на вулиці, якщо не створені гідні умови. В цій інституції створені гідні умови.
У вересні розпочали ремонтні роботи, а в жовтні підтримала проєкт Хмельницька міська рада.
Коли ми отримуємо там результати моніторингів укриттів в навчальних закладах, багатоповерхових житлових будинках, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, прав і свобод людей, дітей в навчальних закладах, безпека. Ми на багато речей починаємо дивитися, в тому числі і вашими очима, і нам це допомагає в роботі. Я впевнений, що завдяки цій співпраці рівень захисту прав і свобод людини ми будемо піднімати.
Нині Дмитро Лубінець також зустрівся з родинами полонених і зниклих безвісти і майбутніми правниками, студентами Хмельницького вишу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.